Доброго дня, малята! Дуже скоро до вас з подарунками приїде Святий Миколай. Щоб гарно зустріти Святого Миколая, давайте вивчимо для нього віршик. Вчити ми будемо його за допомогою мнемотаблиці. Прослухайте уважно віршик. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід. Спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку. Приніс усім гостинці у чарівнім мішку. А тепер дивіться на картинки і повторюйте за мною. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку. Повторимо віршик ще раз. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку. Молодці, малята! Гарних вам подарунків від Святого Миколая!